Вот так вот мы и живем. Защищают нас наши защитники. Товарищи, въезжаем в село Безыменно. Сейчас я вам покажу, что творится в нашем селе. Вот табличка на выезде Безыменно. Поехали дальше. Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы въезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки бегают. Пустыня, пустыня. Пустыня, выжженное село. Хатынь отдыхает. Ребята, Хатынь отдыхает. Каждый день. Жгут по шесть домов. С нашей стороны реакции никакой. Вот так вот мы довоевались. Людей выжили с села, остались единицы. Вот, печка одна осталась. Вот, смотрите, смотрите как, как в Хатыни. Вот, люди жили. Одни собаки. По улице не проедешь. Люди поотпускали собак, чтоб с голоду не сдохли. Власти в селе нет. Мародеры ездят. Милиция к нам не приезжает. Делай, что хочу. Это наша власть. Вот так вот, смотрите, что, что творится. Вот я еду по улице. Улицы нет. Все. Все горит синим пламенем. Люди как могут, могут тушат. Но это все бесполезно. О, вот, смотрите, смотрите, что, что с нами делают. Вот, смотрите. Все. Демонстратирую. Света нет. Газ дали. Трансформатор разбит. Света нет. Просто тупо летят. Сегодня больше двадцати дронов было. Бьют, как будто у себя дома. Смотрите, что творится. Вот, смотрите. Вот, разрушенный стоит. Фронтон ударил. Люди еще здесь есть. Посмотрите. Смотрите, вот сидит человек. Остался без дома, без крыши нет. Вот дом сгорел. Смотрите, какой же был дом. Все, остались одни стены. Вот так вот мы и живем. Защищают нас наши защитники.
Стратегічна і тактична ситуація, пане підполковнику, в теперішній період часу. Як ви її бачите?
На сьогоднішній момент те скупчення, яке ви спостерігаєте, яке часто проголошують в засобах масової інформації, не, да, не дає жодної стратегічної переваги ворогу. Більше того, українські війська, сили оборони адекватно зміцнюють свої позиції, що на Харківському напрямку, що на Донеччині.
І ми в повній бойовій готовності для того, щоб дати відсіч ворогові на цих вказаних вами напрямках.
Угу.
Ще хотіла вас запитати, я знаю, можливо, ви сьогодні теж бачили чи чули про нове інтерв'ю Зеленського, в якому він сказав про те, що ми можемо завершити гарячу стадію війни до кінця року, маючи на увазі те, що ми можемо піти в якийсь переговорний процес, наймовірніше, і в такий спосіб завершити гарячу фазу. От як ви взагалі ставитесь до цієї тези? Чи вважаєте реалістичним це в найближчій перспективі?
Дякую за запитання. Не бачив виступ президента, підтримую його в усіх починаннях щодо перемоги у війні, але щодо можливості переговорного процесу наразі не бачу такої можливості, адже і українське суспільство, і ті втрати, які ми понесли, унеможливлюють цей процес зі точки зору державного рішення. Я думаю, що це поки що неможливо.
Пане підполковнику, ну ми розуміємо, що у ворога також є свої плани. Так, ми розуміємо, що наша позиція є консолідованою і непохитною, але є позиція ворога і є ті чи інші політичні середовища на Заході, які будуть готові слухати нашого ворога і вступати, можливо, понад нашими головами у певні перемовини.
Так.
Розуміємо, що ніхто цього публічно не буде озвучувати, ну, крім, крім експертів. На політичному рівні буде панувати, так би мовити, сприятлива, оптимістична мовчанка на певні теми. Але ми розуміємо, що ми конкретно залежимо від військових ресурсів, зокрема Сполучених Штатів і насамперед Сполучених Штатів, так, тому що системи протиповітряної оборони, системи наступальні, ракетні і так далі, і так далі. І от, як ви бачите зараз це в, в, в ширшому контексті. Ворог намагається відключити зараз українську енергетику, так, і вже поставив нас в критичну ситуацію. Ну, ми можемо собі уявити, що буде робитися впродовж найближчих пари місяців. Вони будуть намагатися, ну, я не знаю, там, може вони не будуть зазіхати на атомну генерацію, але в будь-якому разі вони можуть намагатися знищити наш, нашу розподільчу генерацію і відповідну інфраструктуру. І після того ворог в той чи інший спосіб, чи через Орбана, чи через Трампа, чи через якогось там дідька лисого, ще може заходити з іншими своїми тими чи іншими ідеями, пропозиціями. Але населення буде значно більш змученішим, ніж зараз.
В ширшому контексті на держава перебуває у війні в будь-якій сфері її життєдіяльності, чи то в освіті, чи то в енергетиці, чи то в, під час бойових, ведення бойових дій.
Щодо безпосередньо бойового зіткнення, нам потрібно своє робити, і для цього і акселератор, і Міноборони модифікує, спрощує процедури задля прийняття на озброєння нових і нових видів зразків озброєння українського виробництва, спрощує процедури їх закупівлі. Не так швидко, як би це очікувалося в часи війни, але ці процедури дійсно пришвидшуються. Модифікація чи модернізація цих процесів, вона в цифровізації. Ми на це, ну, багато наполягаємо і просимо, щоб нас дослухалися. Адже ті розробки, які є в українських виробників, це не лише ен ве о «Практика» і Богдана, яку всі чули і багато повторюють. Ми дійсно трохи не перші в, в світі за кількістю виробників виробництва САУ, але є технологічні рішення, які дають нам технологічну перевагу над ворогом. Щодо енергетики, пропозиція до уряду дуже проста. Я не самий розумний, але видається, що треба <clears throat> якомога швидше приймати відповідну постанову і вимага-, і встановлювати плату за виготовлення технічних умов на підключення будь-якої генерації в одну гривню. І встановлювати межі е, підготовки таких технічних умов, до прикладу, п'ять робочих днів для простих технічних рішень, технічних умов і там вісім днів для складних технічних умов. Що обласні е, розподільчі е, компанії, що Укренерго можуть це зробити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.